Добрий день. Сідайте, будь ласка. Так. Андрій, готовий? Так, розпочинаємо. Судове засідання по розгляду обвинувального акту у кримінальному провадженні внесено до ЄРДР з номером 120 241 400 549 від 19 липня 2024 року про обвинувачення Зінченка В'ячеслава Федоровича, частина 1 статті 263 підпунктів 8, 14 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України оголошується продовженим.
Тебе виключено?
Прошу повідомити учасників.
Судове засідання прибули прокурор Котлований, потерпіла особа, представник потерпілої адвокат Романик, обвинувачений доставлений Національною гвардією України Зінченко, захисник адвокат Сулима та захисник адвокат Немировський. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою звукозаписувального технічного засобу ВКЗ, ведеться відеозапис та протокол судового засідання.
Склад суду не змінився. Учасники, що і в попередньому судовому засіданні, відводів до складу суду до прокурора відсутні, так?
Немає відводів.
Немає. Продовжуємо судове засідання. Суд оголосить про те, що так само до суду були подані вчора 25-26 лютого медіа, зокрема «Пряма мова», НТА, Двіжона, режисер, Суспільне Львів, Львівська мануфактура новини, знімальна група Інтер, Гаврилів Голубінка, Ми Україна ТЗВ, і клопотання Настя Ярмоловська бути в судовому засіданні та проводити зйомку фото, кінозйомки, відео, звукозапис застосуванням стаціонарної апаратури.
Суд з цього приводу приймав рішення, інших учасників, інших нових немає, бо я бачу, повторююсь. І ще через канцелярію сьогодні також подано клопотання прокурором про продовження строку тримання під вартою та в процесі перерви, як була перерва, надійшло клопотання від захисників Немировський. Підтвердження про те, що направлено учасникам справи клопотання про дослідження доказів сторони захисту в судовому провадженні. Прокурор отримав, потерпілі, ознайомлені. Ознайомлені, так. Перелік свідків та доказів, а також 19 лютого ним же адвокатом Юрієм Володимировичем Немировським подано клопотання про залучення доказів до матеріалів справи. Просили долучити до матеріалів справи офіційну довідку Міністерства юстиції України щодо стану кваліфікації судового експерта МВС України Довжаниця Романа Олеговича. І сайт Міністерства юстиції. Можливо, з цього приводу адвокат Немировський висловитися.
Якщо дозволите. Попередньо на минулому засіданні мною подано було клопотання про залучення рецензії на портретну експертизу, яка була зроблена цим експертом. І в якості додатку до кваліфікації цього експерта, до його упередженості в проведенні цієї експертизи та саме кваліфікації, я прошу залучити довідку про стан кваліфікації та проходження кваліфікаційних, я так розумію, іспитів, які. Тобто це витяг з сайту Міністерства юстиції про судових експертів, в якій, зокрема, зазначено, що декілька разів у цього експерта було припинено, зокрема в 2017 році припинено діяльність як судового експерта. У 22-му це все було поновлено. А головне, на що я прошу звернути увагу, що 31.12.26 притягнуто, перепрошую, 21.05.25 притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді попередження.
25-го не було ще.
25 січня 25 року. Була притягнуто до дисциплінарної відповідальності за скаргою на проведення, на неправильне, нефахове проведення портретної експертизи.
Зрозуміло, підстави. Так, прошу. Щодо долучення до так, будь ласка, долучення до матеріалів кримінального провадження, зокрема, клопотання про порядок щодо доказів сторони захисту і клопотання про крадіїв щодо оголосив суд і дав пояснення з цього приводу адвокат долучення матеріалів справи.
І підтримуємо, ваша честь.
Підтримує, так? Зінченко? Підтримує. Прошу думку прокурора.
Ваша честь, я щодо долучення не заперечую, а досліджувати вже будемо в ході судового засідання, тоді вже висловлюся щодо оцінки вказаного документу.
Представник адвокат
Ваша честь, підтримую думку прокурора, справді не заперечую, сторона захисту має право вживати всіх можливих заходів, але ж всі докази оцінюються через призму їх допустимості і належності. Вважаємо цей доказ неналежним, допустимим, але неналежним, про що висловимося вже під час дослідження цього письмового доказу, якщо він є таким.
потерпіла особа суд є?
На розгляд суду.
Колеги порадившись наразі ухвалили долучити до матеріалів кримінального провадження оголошені докази на ті, що в матеріалах є, суд оголосив. Чи є на даній стадії ще клопотання є? Оскільки в попередньому засіданні суд, колеги встановили порядок дослідження, чи є які клопотання перед початком судового розгляду дослідження?
Ваша честь, мною через канцелярію суду подано клопотання про продовження запобіжного заходу, водночас я пропоную перейти до дослідження письмових доказів, а вже клопотання про запобіжний захід вирішити в кінці судового засідання, щоб не втратити час.
Так. Право так, прокурора є таке. <clears throat> Інших клопотань учасників немає. Тоді суд наголошує, звертається до учасників і саме в залі 3 січня 2025 року та 13 січня 2025 року було ухвалено колегію дозволити телеканалу НТА у складі журналіста Максима Турчинського, оператора Андрія Ролюка та телеканалу 1+1 телевізійні новини ТСН у складі Алли Пас та Романа Турчака Андрія Поповича проводити пряму трансляцію та запис фото, кінозйомку, відео, звукозапис застосування стаціонарної апаратури судового засідання в залі під час розгляду кримінального провадження. Суд переходить до стадії дослідження письмових доказів, в тому числі письмових доказів та показання свідків. Колегія з урахуванням норм законодавства, опираючись на місці, Порадча місії ухвалила протокольну ухвалу про припинення прямої трансляції телеканалу 1+1, телевізійні новини ТСН та НТА у складі журналістів, оскільки переходимо до дослідження доказів. Інші повноваження, які надані законом журналістам щодо перебування в залі судового засідання і проводити, ну, слідкувати, проводити записи і так далі, це на даній стадії не заперечується. Тому чи є представники на сьогодні НТА Максим Турчинський?
Так, ваша честь.
Є. Зрозуміло, ухвала протокольна?
Так, зупиняємо.
Зрозуміло. 1+1 телевізійні новини Роман Дудчак.
Андрій Попович є, ваша честь.
Андрій Попович.
Вимикаємо трансляцію.
Зрозуміло.
<clears throat>
Якщо немає інших, прошу.
Можна сказати?
Що сказати кому? А, перепрошую.
Є одна пані, яка знімає трансляцію у TikTok, то я би хотіла звернути вашу увагу і заборонити.